Привет, Конечка, сегодня я буду відкривати вот такі пакетики.
Привіт-привіт на каналі Веронічка. Сьогодні ми відкриваємо пакетики, подаруночки такі Робокар Поллі. І покажемо, що там всередині.
Ну, все.
Сьогодні до нас в гості прийшли два Mickey Mouse.
Так, це, це, це мальчик, а це дівчинка, а це Hello Kitty.
Це Міні. Так, дівчинка Mickey Mouse це Міні, а хлопчик Мікі. І у Веронічки така красива кофточка, так, Mickey Mouse? Маленька Minnie Mouse. А також в гостях Hello Kitty. А зараз відкриваємо наші пакетики.
Привет, конечно, сегодня мы открываем следующий пакетик.
Ми відкрили ось такий жовтий пакетик, це Робокар Поллі, і дивимося, що там всередині нам попалось.
Так.
Веронічка відкриває. Всередині повинні бути карточки і повинна бути іграшка. Зараз подивимось. Так, ось такі красиві карточки нам попались. Потім покажемо ближче. А також попалась ось така іграшка. Ну, покажи нам. <laughs> Смішна. Це, напевно, Хелі, так? Вертольотик. Відкриваємо інший пакетик. Ой.
Конечно, мы, мы открыли следующий сюрприз, и, и, и нам попалось вот такие
Ми відкрили нам наш подаруночок Робокар Поллі, і нам попався ось такий Хелі, здається. Це така іграшка, ну, якась похожа така, як герої Майнкрафт. Відкриваємо другий подаруночок. Ми пробували його збирати, цю іграшку, а вона не збирається вертольотик. Можливо, попадеться красивіша іграшка в іншому пакетику. Так, Веронічка відкриває. А там нам попалась... Що?
карточки.
Карточки красиві, вони переливаються з одного боку.
Ну, ну, везе, ну, ну, везе, ну, везе інакше.
Уже інші карточки, так. Нам попались карточки в іншій упаковочці. І? А яка іграшка нам попалась, Веронічка? Ну дивись, може там всередині є ще іграшка. Це що таке? І попалась знову така сама іграшка.
Це, це не саме.
Герой Майнкрафту.
Це, це, це просто розова.
Покажи мені. Ось такі красиві карточки попались у наших подаруночках, а ще нам попались ось такі герої. Веронічка ними бавиться. Це герої із мультика Робокар Поллі.
<laughs> Сидять разом.
Так. Такі похожі на героїв ігри Майнкрафт. Покажи нам ближче, Тонь. Ось такі у нас іграшки.
Може вот так сідати.
Як?
Вот так.
Так, і можна ножки так зігнути, і вони можуть сидіти. Що таке ковадло велике там нам попалось. Це такі смішні іграшки для дівчинки трошки.
Такі іграшки сьогодні.
Сьогодні нам попались ось такі красиві іграшки і карточки у пакетиках Робокар Поллі.
Так. Там, там.
Так. І ми кажемо усім папульки, заходіть на наш канал, підписуйтесь і ставте пальчики вверх.
Папульки! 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 Привет!
Папульки! Па-па!
Папа!